Улюблена послуга повертається. У Дії тепер знову можна змінити місце проживання, тож не треба стояти у чергах, збирати документи, ходити до ЦНАПів та чекати кілька днів. За лічені кліки у Дії статус в реєстрі змінюється автоматично. Так звану прописку у додатку наразі можуть змінити жінки, діти та чоловіки непризовного віку. Для цього у застосунку потрібно мати податковий номер, ай ді-картку або закордонний паспорт. Змінити місце проживання дитини може лише повнолітня людина, яка повинна отримати дозвіл другого з батьків. Наразі чоловіки призовного віку не зможуть змінити місце проживання через Дію. Як заявив глава Мінцифри Михайло Федоров, разом з Міноборони його відомство працює над відновленням цієї послуги і для таких категорій чоловіків. До слова, зміна місця проживання – одна з найбільш затребуваних послуг у застосунку.